Продається добротний житловий будинок у місті Золотоноша Черкаської області. Це гарний сучасний варіант за хорошою ціною, який підійде для сімейного проживання без жодних додаткових витрат. Загальна площа становить 105 квадратних метрів, а сам будинок виглядає доглянутим і стильним. Він утеплений, пофарбований у приємні тони, накритий якісною металочерепицею. Завдяки цьому будівля має не лише презентабельний зовнішній вигляд, але й надійно зберігає тепло в будь-яку пору року. Всередині зроблений якісний євроремонт, використані сучасні матеріали, усе продумано і виконано зі смаком. Планування включає дві окремі кімнати, простору кухню, вітальню, ванну кімнату та коридор. Завдяки цьому інтер'єр виглядає максимально зручним і функціональним. Окремим бонусом є мансарда, яку при бажанні можна облаштувати під додаткову спальню чи кабінет. Для опалення є автономна система, дров'яна піч і комин, а також встановлена електрична тепла підлога. Тож у домі завжди буде тепло та затишно незалежно від сезону, а зимові вечори будуть особливо комфортними. Ділянка площею 10 соток доглянута й акуратна. Тут є місце для вирощування овочів, саду та зони відпочинку. Допоміжних споруд також достатньо. Є просторий льох, літня кухня, гараж із сучасними ролетами на 22 квадратні метри. Крім того, під будинком облаштований навіс, що додає зручності у щоденному користуванні. Місто Золотоноша має всю необхідну інфраструктуру: школи, садочки, магазини, лікарні, супермаркети, транспортне сполучення з Черкасами та навколишніми селами. Ціна господарства становить 500 тисяч гривень. Документи підготовлені до продажу.